Хвороба, яку легко сплутати зі звичайною застудою, однак головне вчасно розпізнати її та розпочати лікування. Йдеться про вірусний менінгіт – запалення оболонок головного та спинного мозку, спричинене вірусами. Найчастіше недуга трапляється влітку, особливо у серпні, коли збудники активніші, а зараження нерідко відбувається через воду. Саме тому сезон відпусток вважають періодом підвищеного ризику.
Є сезонність кишкових інфекцій, яка літом є, звичайно, набагато більше часто. І за останній місяць у нас було двоє дітей, які ми пунктували, тобто вони відправлені в інфекційну лікарню. Ті віруси можуть бути на як ентеровіруси, які є інфекцією брудних рук, так і можуть бути віруси, які передаються повітряно-краплинним шляхом. Тобто існує на якась дитинка, в кого просто болить животик, в когось є просто розріджені випорожнення або якісь там нежить, і цього достатньо, та дитина переживає цю інфекцію в такій формі, але вона може передати іншій дитинці, яка має менший імунітет або має певну специфіку, і тоді <clears throat> цей вірус проникає в мозок, в оболонки, і викликає ураження специфічне там запалення, запалення оболонок мозку.
Найчастіше збудниками є ентеровіруси, такі як коксакі та ехо, але також можуть бути віруси герпесу, вітряної віспи, паротиту та інші. Симптоми включають лихоманку, головний біль, нудоту, блювання, світлобоязнь, іноді висипи, а у немовлят випинання тім'ячка, поганий апетит та дратівливість. Діагноз ставиться на основі клінічної картини та аналізу спинномозкової рідини.
Не треба боятися слова пункції, напевно, треба дуже виважено підійти і до діагностики тих захворювань, і якщо є якісь сумнівні речі, то вчасний поставлений діагноз, відповідно, набагато краще спрощує лікування і покращує прогноз для таких дітей.
Час від зараження вірусним менінгітом до появи перших симптомів може становити від двох до десяти днів.
Ця особливість, що це швидко наступає для вірусних менінгітів, це, це є на години, дні, тобто на, але не бо при гнійних менінгітах все-таки то часу трошки більше, вони ускладнюються якимись, може, абсцесами, тобто ті гній може осумковуватися, можуть бути якісь спайки злуки лікворних шляхів, а тут того, як правило, немає, але тут ми маємо більш е, таку негайну потребу в тому, щоб призначити лікування, яке зменшує ті такі ризики.
Лікування вірусного менінгіту здебільшого симптоматичне, спрямоване на полегшення стану дитини. Перебіг зазвичай легший, ніж при бактеріальному менінгіті, але небезпека існує, особливо для малюків до року.
Вірусний менінгіт небезпечний внутрічерепним тиском і невчасне лікування такого стану, коли дитина входить на, з можливістю вклинення. Що таке вклинення? Тобто мозок настільки набрякає, на настільки великий тиск, що є стиснення тих ділянок мозку, які відповідають за дихання, серцебиття. Та? Тобто ризик на мати такі ускладнення, він найбільш нас чи хворих лякає. Не?
Уникнути вірусного менінгіту допомагає профілактика, а це вакцинація від інфекцій, що можуть його спричинити, зокрема кору, паротиту, вітрянки та інших, а також дотримання правил особистої гігієни. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, Правда тут, Львів.